І до позитивних новин. Ті новини, які, знаєте, збивають з пантелику рашистів, але радують душу кожного українця. Бо власну авіацію росіяни втрачають завдяки прицільним ударам з боку Сил оборони України. Так от, стало відомо про те, що Україна несподівано виграє повітряний бій. Про це повідомляє видання Більд. Насамперед повідомляється про те, що еф шістнадцять збив російський Су тридцять п'ять. Що пишуть у Більд? Те, що вперше в історії еф шістнадцять збив російський Су тридцять п'ять. Бій відбувся вчора над північним сходом України. Росіян обіграли або розвели, як кажуть у народі. Українські ве пе ес відправили винищувач для атаки російських позицій в Курській області. Ну і у відповідь росіяни підняли Су тридцять п'ять. Однак російський пілот потрапив у засідку, бо разом із еф шістнадцять у повітря піднявся шведський літак дальнього виявлення САП триста сорок ей і дабл ю ен сі, який перехопив Су тридцять п'ять ще за триста кілометрів до кордону і передав координати пілотові еф шістнадцять. Насамперед, про що відомо, так те, що американський винищувач випустив ракету ейм сто двадцять, і Су тридцять п'ять був збитий за шістнадцять кілометрів від кордону неподалік від Коренова на Курщині. А, дійсно, шведська система ей дабл ю ей сі сі, яка розпізнає російські літаки за сотні кілометрів, нейтралізувала перевагу, яку ер ел ес на російських Су мали по дальності. Тобто, дивіться, еф шістнадцять має відтепер запустити ракету раніше, аніж його побачить Су тридцять п'ять. І це дійсно історичний момент, але відтепер доведеться максимально ретельно маскувати е, САП, про що повідомляють у медіа. І насамперед ми з вами прекрасно розуміємо, що це просто неймовірно, це історично. Е, про це, до речі, написав і канадський пілот, і авіаексперт Марк Брукс на своїй сторінці в соціальній мережі X. Цитую, що він дописав. Справа не тільки еф шістнадцять. Справжнім геймченджером стала шведська система АВАКС, яка розпізнає російські літаки за сотні кілометрів і спрямовує ракети еф шістнадцять у реальному часі. Су тридцять п'ять навіть не знав, що його атакують, написав канадський пілот і авіаексперт Марк Брукс на своїй сторінці в соціальній мережі X. Окрім того, аналітичний портал Air Power підкреслив, що це перший повітряний бій за участю українського еф шістнадцять. Ба більше, російський літак був збитий голландською модифікацією еф шістнадцять ей ем, яку багато експертів вже вважали застарілою. Нагадаю, те, що попередньо також повідомлялося, раніше голова Ради резервістів сухопутних військ України зе ес у Іван Тимочко розповів, що із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну було підтверджено близько п'ятнадцяти випадків знищення російських літаків Су тридцять п'ять. Він зазначив, що за непідтвердженими цифрами було збито десь понад двадцять п'ять винищувачів. Цитую, що він ще зазначив раніше.
І з урахуванням, що весь В П К Росії випустив таких Су тридцять п'ять із тими, що пішли на експорт, і тими, що є в Росії близько ста двадцяти п'яти, розуміємо, що це третя або четверта частина парку Су тридцять п'ять, сказав Іван Тимочко. Тож ми бачимо, що наші захисники просто неймовірно працюють. Ми дякуємо їм за таку, знаєте, титанічну працю, за те, що вони якомога більше ліквідовують із цієї авіації, яку має Російська Федерація. Тут варто зазначити і про те, що було напередодні. Генштаб Збройних сил України, до речі, дописав, що вражено літаки на аеродромі Саваслейка. Про це також треба казати. В ніч на дев'яте червня підрозділи Сил спеціальних операцій Зе Ес У у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України завдали ураження по аеродрому Саваслейка, що у Нижегородській області Ер Еф. Російський агресор використовує його для ударів по території України. Із цього військового об'єкта, зокрема, регулярно злітають і винищувачі Міг тридцять один К, які є носіями аеробалістичних ракет «Кинжал». За попередньою інформацією, уражено дві одиниці авіаційної техніки ворога. Імовірно, літаки Міг тридцять один та Су тридцять, Су тридцять чотири. Але результати бойової роботи уточнюються. Далі буде, дописали у Генеральному штабі Збройних сил України, і ми вкотре дякуємо нашим захисникам за таку е, неймовірно жирну ціль. Ну а в той же час український експерт Валерій Клочок розповідає свої думки з приводу такої історичної події, яке Еф шістнадцять збив Су тридцять п'ять. Тож далі давайте послухаємо.
Поки що без офіційного підтвердження Генерального штабу Збройних сил України, але за повідомленнями західної преси і західних аналітиків, виявляється, українським пілотам еф шістнадцять вперше вдалося збити сучасний російський Су тридцять п'ять. Про це у неділю восьмого червня написали у виданні Більд. А про знищений літак ви знали ще вчора. Йдеться про випадок, який стався напередодні сьомого червня у Курській області. У рамках оборони Сумської області повітряні сили Збройних сил України використовували літаки для бомбардування позицій ворога всередині країни і в російській Курській області. У відповідь на це росіяни направили в бій сучасний Су тридцять п'ять. Проте пілот російського винищувача потрапив у засідку. За даними видання Більд, разом із еф шістнадцять Україна підняла в повітря шведський Saab триста сорок, про який ви чули вже певне раніше, але повідомлень про нього особисто я не зустрічав, який, власне, і виявив ворожий літак за двісті чи триста кілометрів до кордону і передав координати еф шістнадцять. І зазначається, що український еф шістнадцять запустив ракету по Су тридцять п'ять і вразив її безпосередньо недалеко від міста Кореневе в Курській області. Російський пілот встиг катапультуватися, а українські винищувачі повернулися на базу без втрат.
Але питання не лише в еф шістнадцять. Справа в тому, що канадський пілот і авіаексперт Марк Брукс на своїй сторінці в соцмережі X написав наступне. Справа не лише в еф шістнадцять, пише він. Справжнім геймченджером стала шведська система AWACS, яка розпізнає російські літаки за сотні кілометрів і спрямовує ракети еф шістнадцять у реальному часі. Су тридцять п'ять навіть не знав, що його атакують. Це дуже важлива деталь, поки що вона, звісно, не підтверджена Генеральним штабом Збройних сил України. Тим паче, це справді перший бій еф шістнадцять і Су тридцять п'ять, що є таким ідеологічним фактором. І якщо ми й надалі будемо використовувати більше західної зброї для відбиття російських атак, ну то, звісно, ефективність росіян буде значно меншою. Але поки що достатніх таких засобів ми, на жаль, не маємо. Поодинокі випадки показують, що це можна робити і варто робити. Втім, ні Сполучені Штати Америки, ні європейці не поспішають з передачею Україні достатньої кількості військової допомоги.
А в той же час також, як дописав військовий оглядач Більд Юліан Рьопке, німецький оглядач наголошує, що бій є просто історичним. За його словами, мегалітак диктатора ер еф Путіна програє перший повітряний бій. Українська авіація застосувала ось таким чином літаки для атак позицій російських військ на Сумщині та Курщині. Водночас окупанти направили в бій Су тридцять п'ять. З'явилися також перші подробиці від авіаексперта Костянтина Криволапа. Він надав свої коментарі. Так от він зазначив, що вже після унікальної спецоперації «Павутина» Україна завдала ще більш болючих таких, знаєте, ударів по російській авіації, послаблюючи її. Мовою про атаку на завод у місті Чебоксари, столиця Чуваської республіки, оскільки на ньому виробляються адаптивні антени «Комета», що використовуються, зокрема, в уніфікованих модулях планування і корекції кабів, та в іншому високоточному озброєнні окупантів. Ну і, звісно, про знищення російського Су тридцять п'ять на Курському напрямку та, ймовірно, Міг тридцять один К прямо на аеродромі Саваслейка, що я вам казала попередньо. Коли з'явилося приємне повідомлення і відео, що у полі лежить російський Су тридцять п'ять, перше питання, яке у мене виникло – чим його збили? Адже він має систему антиребу, протиракетний захист і не мав би бути збитим в умовах, в яких працює і наша, і ворожа авіація. Річ у тім, що всі літаки намагаються не наближатися до лінії бойового зіткнення на відстань ближчу за сорок кілометрів. Зокрема, Су тридцять чотири кидають бомби з відстані сорока-п'ятдесяти кілометрів, і це вже ризикований варіант. А якщо йде скидання бомб та кабів по лінії бойового зіткнення, то відстань може бути не менше шістдесяти-сімдесяти кілометрів. Цей же літак поводиться досить нахабно, впевнено залітаючи на територію Сумщини, імовірно вважаючи, що зможе вразити будь-який український літак, що може з'явитися біля нього. Тож першою була думка, що його вдалося приземлити з допомогою З Р К Бук М один, який є на озброєнні в Сил оборони України. Зараз же починають з'являтися неверифіковані твердження, що у цій атаці взяв участь еф шістнадцять, і, ймовірно, не один. Якийсь літак ще міг бути приманкою. Також є повідомлення, що у цій операції був задіяний літак дальнього радіолокаційного виявлення САП триста сорок A E W N C, який бачить на відстань до чотирьохсот кілометрів. Він міг вести спостереження за цим Су тридцять п'ять і потім передати координати на ракети ЕЙМ, які стоять на еф шістнадцять, зробивши ціле наведення. Пілот фактично тільки запустив ракету, не бачачи цілі. І це дуже схоже на правду. Хоча цікаво, як цей САП триста сорок не був ніким помічений і зафіксований. Річ у тім, що Су тридцять п'ять стоїть радіолокаційна станція, а оскільки літака здоровенна морда, як дописав і сказав Криволап, в порівнянні з еф шістнадцять, то цей радар бачить бомбардувальники десь на відстані двохсот п'ятдесяти, а винищувачі двохсот кілометрів, в залежності від його типу та радіопомітності. Якщо брати повітряний простір, в якому зараз розвертаються бойові дії, то Су тридцять п'ять має в середньому десь в півтора рази більшу дальність, а у деяких випадках і в два рази більшу, ніж всі інші літаки, які є із нашого боку, в тому числі міражі і еф шістнадцять. Ба більше, Су тридцять п'ять може бути оснащений далекобійною ракетою Пі тридцять сім М, яка може вражати літак на відстані двохсот тридцяти, е, пробачте, двохсот тридцяти кілометрів, і ті ракети, які є у нас на озброєнні, б'ють на відстань сто двадцять кілометрів. Тож, схоже на те, каже Криволап, що це була якась засідка, дуже тонко розрахована вкотре операція. Адже знаючи, що цей Су тридцять п'ять буде з'являтися, було розуміння, як відволікти його увагу і навести удар. Для України це великий плюс, адже ми маємо змогу спостерігати, як сьогодні вночі Ерефія підняла тільки до п'яти літаків і була задіяна невелика кількість ракет, саме тому, що є серйозна проблема із носіями. А щодо історії з імовірним ураженням російського винищувача Су тридцять або бомбардувальника Су тридцять чотири, вони схожі ззовні. То така втрата Ерефії не дуже суттєво вплине на те, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Таких літаків у ворога, на жаль, ще багато, за сотню, каже Криволап. Тобто це, по суті, один відсоток від складу. Таким чином, в стратегічній авіації ворог вже втрачає спроможності, але сушок в них ще багато. Але це хороший ляпас Кремлю, зазначив е, Костянтин Криволап. Тож бачимо, наші захисники працюють, і це просто неймовірно, і вони щодня, дійсно щодня дивують новими такими результатами.